Добрий вечір, вітаю всіх. Вже вечір, значить, аудиторія найкраща, тому що робочий день завершився, є можливість послухати, подумати, щось взяти для себе. Моя тема сьогодні – це дискваліфікація токсичності cancel culture і чи може cancel culture рятувати країну та модернізувати ваш бізнес. Це слайд з інформацією про мене і, напевно, найголовніше, що хотів би підкреслити у зв'язку з сьогоднішньою темою, те, що я вже щонайменше 3 роки вивчаю cancel culture дуже широко і розглядаю з різних сторін, і вважаю, що це явище зараз в Україні може принести як шкоду, так і користь. І про те, як на це реагувати, що можна з цим робити, я хочу сьогодні з вами поговорити. А саме про те, як я вже сказав, культура скасування, чи це зло, чи можливість, і як можна спробувати перемогти, коли тебе намагаються скасувати. І я зробив для себе декілька тверджень і декілька таких пунктів виокремив, з якими хочу з вами поділитися. Найперше, якщо говорити про будь-яку токсичність, то дуже, дуже важливо притримуватися гігієни. Гігієна, здається, зараз дуже популярне слово, не лише в фізичному сенсі, але і у зв'язку з інформацією, тобто медіагігієна, кібергігієна. От тепер, напевно, прийшов час говорити і про <clears throat> антитоксичну гігієну в тому, що стосується репутації бізнесу і людей. І ключові мої зауваження щодо гігієни наступні. Ну, по-перше, будь-які стосунки з Росією, навіть у минулому, вони токсичні. Що б ви не говорили, що це було колись, що ви були в Москві чи десь в іншому місті Росії, чи у вас були якісь бізнес-зв'язки, все одно це пригадують, і це вже дуже-дуже давно триває, в принципі, з 2014 року, щонайменше. Тому ця тема, це така собі міна уповільненої дії, яка може знищити бізнес через те, що у вас є якісь зв'язки. Наступне, що дуже зараз критично для бізнесу, це потенційні звинувачення у фінансуванні тероризму, колаборації. Тобто ви стаєте фактично ворогом держави, і це може бути там через якісь там фінансові взаємозв'язки, через проекти посадових осіб. Тому дуже важливо, щоб компанії готувалися до подібних кризових сценаріїв, і щоб ви розуміли, це стосується не лише того, що держава, якісь державні органи, як я називаю їх структури, абревіатури, ГПУ, СБУ, БЕП, РНБО, МВС можуть звинуватити, але можуть бути і інші вигодонабувачі інформаційних атак, можуть бути перевірки, виїмки, обшуки. Тому все, що може бути використано в цьому контексті, до цього треба готуватися і розуміти всі ці ризики. Якщо ви почистилися від токсичності, інформуйте про це, інакше про вас і про це скажуть, напишуть інші. Як один з прикладів, якщо не помиляюсь, холдинг Kernel ще в березні повідомив про те, що вони звільняють одного з незалежних директорів чи зовнішніх директорів холдингу, який є росіянином, і його повністю виводять зі складу усіх процесів. І саме Kernel про це повідомив. І таким чином, я вважаю, що вони почистилися від цієї токсичності і самі проінформували про це. Неможливо приховати щось так токсично, це буде знайдено чи вже знайдено, і можна сказати, перефразовуючи, що все, що ви намагаєтесь приховати, буде використано проти вас. Ви знаєте, і, напевно, самі були учасниками таких дій, коли знаходилася інформація про те, що якісь компанії якимось чином пов'язані, підтримують або мали якісь зв'язки у минулому. Тому <clears throat> або ви керуєте інформаційним потоком, або він просто як хвиля накриває вас. І що ще важливо для бізнесу в будь-якому форматі, і через людей, і через бізнес, через фінанси, через якісь інші процеси, це йти, так би мовити, з ризикованої території в прямому переносному сенсі, тобто виходити з Росії і виходити з будь-яких тем, пов'язаних з Росією. Чому я говорю про це через скільки, 6 місяців після початку повномасштабної війни Росії проти України, тому що, як кажуть, не все так однозначно, і маю на увазі те, що дуже-дуже багато компаній ще з Росії не вийшло, і причини, якими вони це пояснюють або виправдовуються, вони різні, але будь-якому бізнесу потрібно розуміти, що не йдете з ризикованої території, Україна проживе і без вас. Це, знаєте, як от, ну, в бізнесі виходить хтось один, на його місце приходить хтось інший. І це затягується як рана, тому я вважаю, що не треба собі лестити і говорити про те, що без вашого бізнесу Україна не проживе, без ваших товарів і таке інше. Ви можете побачити, як все замінюється більш ефективно, менш ефективно, але якщо ви не робите те, що маєте робити для того, щоб бути правильними, вас просто не буде. А наступне твердження моє, те, що тренування дає результат, і це перевірено. Я хочу вам нагадати, що в Україні є чимало кейсів, коли всі навалювалися і чогось досягали. І ось на слайді декілька історій про cancel culture або спробу cancel culture. І навіть якщо ці бренди залишаються на ринку, ми точно не знаємо, якими були або їхні фінансові втрати, або наскільки вартість грошей зросла. Що я маю на увазі, що будь-які активності маркетингові або якісь дозволи, тощо вони всі зростають в ціні і в цінності для цих організацій, цих компаній, про які йдеться не лише про них, після криз, після скандалів, тому що вони стають більшою чи меншою мірою токсичними, і це, безумовно, впливає на партнерів і впливає на органи влади, які дозволяють, ну, або щось не дозволяють. І якщо говорити, то, знаєте, от ми потренувалися на цих проектах, а тепер ми, ну, реально волонтери, держава скасовують цілу країну. Я хочу нагадати, що там за даними команди Єльського університету, яка відслідковує, які компанії вийшли, які не вийшли з ринку Росії, 311 компаній повністю припинили ділові відносини з РФ, 501 компанія призупинила діяльність в Росії на час війни, 171 компанія скоротила основну операційну діяльність, але продовжує співпрацювати за окремими напрямками. 160 продовжують діяльність в Росії, але не інвестують у розвиток. І лише 232 іноземні компанії продовжують діяльність в Росії без жодних поправок і якихось там нюансів інших, ну, без поправок на повномасштабну війну Росії проти України. Тому до чого я це? Ну, знаєте, ми, як то кажуть, піднаторели, і хтось буде наступним, і я сподіваюся, що ви не хочете, щоб цим наступним були ви чи ваша компанія. Тому обережненько працюємо, обережно діємо, мається на увазі, не заходячи туди, куди не треба. Але я вважаю, що зараз критично важливий мораторій на український кенселінг. Чому так? Тому що одна справа мочити там російський бізнес, білоруський бізнес, да, тому що це недружні країни, це агресори і співучасники. От, але коли починають мочити український бізнес за якісь там неподобство, щось не сподобалось, не та сторіс, не такий воєнний контент, не там, чи компанія там не повністю вийшла з Росії, чи щось не те сказала. Люди, попустіться. Вам точно є чим зайнятися і не треба мочити український бізнес, тому що у всіх у нас, знаєте, якщо так подумати, є не дуже, скажімо так, класні студентські фотки, якими ви точно не хочете хвалитися. Отак і в бізнесі бувають якісь моменти, які були у минулому і які можуть потенційно зараз зашкодити. Але давайте жити зараз і давайте жити майбутнім. Тому мій посил такий, що не треба мочити українські компанії, навіть якщо є якісь нюанси зараз чи у минулому, давайте залишати цей бізнес живим для того, щоб він працював для країни і для нас. А що ж робити, якщо налажав? Знову таки, виходячи з мого посилу про те, що не мочіть, не давіть на бізнес, я вважаю, що найпростіше і найголовніше зробити наступне. Помилився, вибачся, як вмієш, як можеш, або за допомогою спеціалістів, які можуть допомогти зробити це найкращим способом, оформити найкращим способом, але Вибачився, молодець, працюй далі і вчись на помилках для того, щоб подібного не повторювати, і дай можливість іншим подивитися, як ти спробував це зробити і як це працює. Тому давайте будемо обережними і будемо уважними до того, що відбувається в Україні. Срач – це вже не наш метод. Давайте використовувати креативні і проукраїнські підходи. Що стосується бізнесу, який потрапляє в ситуації чи потенційно може потрапити в кризові ситуації, це мій посил, те, що треба битися за свій бізнес і говорити про нього голосно. Тому що давайте скажемо і підтвердимо один одному, що всім іншим, крім нас, на наш бізнес начхати, а нам ні. Тому, відповідно, нам за нього і потрібно боротися. І якщо говорити про те, що говорити голосно, компанія має розповідати про себе та свої справи, бути прикладом, давати привід для гордості співробітникам та оточенню, партнерам. Тому це не та історія, коли благодійність, благочинність, якісь соціальні активності мають робитися в тиші. Інші часи, інші завдання, інші можливості. Тому говоріть громко, голосно. Наступний мій посил – це про те, що потрібно створювати добро постійно. І я дуже рекомендую своїм клієнтам і можу сказати і вам, що потрібно створювати, оновлювати папку таку собі добрих справ, публікаціями, подяками, фотостатистика. Ви не повірите, скільки є випадків, коли в березні, у квітні, у травні компанія дуже багато робила і ні в кого не було часу і думки про те, що вони роблять, зафіксувати фото, відео для корпоративного архіву, для соціальних мереж. Ну, тому що ми же херачимо, да? Ми же робимо справи, нема коли, ми і так тут 24/7. А тепер, коли певні процеси систематизовані, коли певні дії вже не потрібні, тому що воно перейшло на інший рівень, виявляється, що нема чим довести ані собі, ані партнерам, ані співробітникам, ані якимось перевіряючим органам. Як ми знаємо зараз, наприклад, там благодійні фонди перевіряють. Нема майже нічого, що можна було показати, як це було і де це було. Тому папочка добрих справ і зараз, і після війни ваша найкраща помічниця в формуванні репутації. Тепер про ще одну дуже важливу тему, про сенс та сенситивність. Я як клієнт вже декілька разів за останні 3 місяці стикався з тим, що ти приходиш в якусь компанію і хочеш отримати сервіс, послугу, а там туплять настільки, що от просто я, знаєте, як підручник читаю, як не треба робити, тому що криза розгортається в мене на очах через те, що люди не проявляють сенситивності по відношенню до клієнтів, і вони не відчувають суті ситуації, тобто її сенсу. І принцип для того, щоб побороти цю проблему, я сформулював таким чином. Спочатку треба розібратися з собою, відновити свій ресурс, потім це зробити із своїми співробітниками, і тоді це почне працювати на клієнтів. Тому що дуже багато людей знаходяться в стресі, в ступорі, вони не відчувають ситуацію, вони не розуміють, що клієнти в передістеричному стані, а можливо і самі ваші співробітники в такому стані напруги, або вони завмирають, або навпаки вони стають дещо агресивними. Тому розберіться з собою, якщо ви керівник, потім по ланцюжках вниз розбирайте цю тему. Проявляйте турботу про співробітників. Зараз не час для жорстких принципів, але, звичайно, порядок теж важливий. Тому я рекомендую не роздавати розпорядження, а допомагати через рекомендації. Наприклад, окрім робочих питань, правила безпечної поведінки в соцмережах, або про безпеку співробітників, безпеку особистих даних, платіжних даних. Поясніть, як перевіряти, кому вони відправляють кошти для гуманітарних потреб, тому що таким чином можна оминути шахраїв. І якщо говорити про теж якісь такі підсказки, які зараз дуже працюють, це на що варто звернути увагу, на безпеку у новинах компанії, отримати дозвіл від партнерів, уникайте чутливих даних, локації, плани, гроші, люди, тому що з одного боку ви хвалитесь, і це треба робити, як я вже казав раніше, але з іншого боку ми розуміємо, що якщо ви говорите, що ми там щось виробили і робимо велику поставку нашої продукції, чи щось придбали, то там для військової частини, то не треба говорити, де ви це робили і для кого ви це придбали, тобто трошки блуримо ці дані. І повертаючись до сенситивності, от коли ви трошки проясните цю ситуацію для себе, для співробітників, і потім це буде відображатися, вже відбиватися на клієнтах, повірте, люди це відчувають, люди дуже вдячні за сервіс, не тільки за сервіс, але за розуміння їхнього емоційного, психологічного стану, і вони будуть вашими справжніми амбасадорами. І я виділив наостанок головні репутаційні помилки воєнного часу, хочу поділитися з вами. Про це сьогодні вже говорили спікери, зокрема Альона Тараненко. Не мати чіткої позиції з важливих питань зараз неможливо, і це просто не має так бути. Публічна позиція компанії щодо війни, я сподіваюся, була вже оприлюднена. Якщо ні, то ви маєте це все одно визначити в ключових повідомленнях, і ваші співробітники мають про це знати і мають прочитати, тому що вони носії інформації про вас. Ви читаєте на слайді швидше, ніж я розповідаю, але дещо я проясню. Зараз така ситуація, що, по-перше, треба, як я вже казав, говорити голосно. По-друге, я рекомендую і дуже-дуже-дуже-дуже на цьому наполягаю, не полишайте будь-якого кейсу, коли вас несправедливо, а може частково справедливо, зачіпають щодо вашої репутації, щодо ваших дій, щодо вашого минулого, мається на увазі вашого бізнесу. Реагуйте на все. Це не значить вступати кожного разу в сутичку, але будьте активними, тому що якщо ви мовчите, тому що вам здається, що це неважливо, або що там дійсно є неоднозначності через те, що у вас є якась історія в минулому є, все одно майте стейтменти, майте позицію, інформуйте про неї, тому що ви мовчите, і це починає інформація розходитися далі, вона стає неконтрольованою, а це означає, що в якийсь момент це може бути, як я вже казав, все, що буде знайдено, буде використано проти вас.
А якщо це частково чи повністю не відповідає дійсності, тим більше ви маєте це відпрацьовувати, тим більше ви маєте це заперечувати і наголошувати на це, і говорити з усіма медіа, говорити з усіма спікерами, які це оприлюднюють, говорити з усіма блогерами. Не бійтеся говорити. Зараз ситуація така, що ви маєте постояти за самих себе. Будьте активними, будьте в центрі вашої уваги, тому що бізнес, безумовно, бізнес. Ваша соціальна активність – це в нинішніх умовах 50% того, що ви маєте робити як бізнес, да, окрім основного бізнесу, ви маєте бути по факту, ваша компанія благодійним фондом і займатися багатьма іншими речами, якими ви не займалися. Але не зупиняйтесь. Дякую. Ірино, повертаєтесь в ефір.
Дякую. Да, дуже, дуже дякую за виступ. І я от особисто для себе винесла те, що ми почали з меседжу Євгена Глібовицького про те, що емпатія стає головною маркетинговою темою епохи. І ви навіть більш жорсткий вордінг застосували і сказали, що треба український бізнес не чіпати, не буду використовувати те слово, яке я прочитала. Просто не треба хейтити жорстко, кенселити український бізнес, який намагається працювати. І це дійсно дуже важливо, це так само прояв емпатії. В мене є до вас одне питання, оскільки це остання доповідь, і питання в мене таке. Що ви порекомендуєте взяти з собою в таку, ну, я не знаю, там, антикризову аптечку, да, кожному бренду, кожній компанії, яка зараз буде формувати свою папочку добрих справ і дивитися, як працювати з можливими кризами?
Дякую за запитання. Ну, безумовно, є там якісь класичні поради щодо того, якою має бути превентивна антикризова діяльність. Щоб я порадив покласти зараз, виходячи з контексту моєї доповіді, покласти в антикризову аптечку, покладіть в неї сміливість і дрібку Зеленського.
Так, дякую.
Що б це не значило для вас.
Дякую. Що б це не означало.